Так, робота глибиноміра. Заходимо в глибиномір. Ось, бачимо, даємо малесеньку швидкість. Можна дати на повний екран, можна зменшити. Ось корабль на воді. Ми шукаємо щось цікаве. От тут, тут. Тут є якісь нерівності. Щось тут на дні є, я теж це ехолотом бачу. Ось. Тут щось на дні є. Відповідно, таким чином шукати глибиноміром рельєф дна. Якось так. Корабль на воді. Ми вже проплили ті нерівності. Завжди глибиноміром, ехолотом, неважливо, треба на маленькій швидкості це все робити. На великій швидкості фізично ні один ехолот в світі не передає швидко дані. Ось знову я повернувся на те саме місце, там, де є нерівності. Ось. Корабль я повернув, швидкість маленька. І знову я їх проскочу. Відповідно, зараз знову поверну. І ось. Знову ті нерівності. Тобто щось там на дні є цікаве. Я підозрюю, це камні від островка. Ось, наприклад, є островок посередині. Ось. І я підозрюю, що це камні від нього. Коли накидували його, то вони попадали на дно.
Індикація діодів при вигрузці бункера. І передній, і задній. Звертайтеся.